двадцять четвертого грудня доведені до відчаю робітники Дрогобицького заводу автомобільних кранів під час обідньої перерви вийшли перед центральною прохідною висловити свій протест керівництву підприємства, яке заборгувало їм заробітну плату за чотири, а декому і за п'ять місяців. Обіцянки дирекції ПАТ «ДЗАК» вже всім надоїли. Пропонуємо вашій увазі репортаж про страйк на автокрановому заводі та виступи обурених працівників.
Давай.
З травня місяця в нас з адміністрацією заводу виникла суперечка по невиплаті нам заборгованої заробітної плати. Трьохмісячна була заробітна плата. На даний час у нас заробітна плата не зменшилась, виплата її, заборгованість по заробітній платі, а наоборот збільшилась.
Заборгованість.
Деяким працівникам винні серпень, вересень, жовтень, листопад, ну і грудень вже доходить, як то кажуть, до кінця.
Авансу нам не дали.
Авансу нам ніякого не дають. Працюємо ми в кабальних умовах, гірше, ніж в війну. Зараз в цехах холодно, люди при низькій температурі стараються щось заробити собі на хліб. Так само ніякого від них віддачі немає, щоб було прогріто в цехах і нічого. Людей починають пристрашувати тим, що люди будуть скорочені і вигнані за прохідну. Ми не знаємо, як вже добитись своїх прав. Просимо вас, як пресу, може ви би могли щось нам допомогти. Тим більше, я являюся як заступником голови профкому. Неодноразово на мене створювали тиск, навіть подавали на скорочення, без погодження з профкомом. Скорочували мою посаду. На даний час мені підсовують папірці, повідомлення, що я згідний робити по скороченому робочому дню і маю получати меншу заробітну плату. Ніхто не говорить, якою вона буде, чи то буде дотримуватись Кодексу законів про працю, що є дійсно, що при скороченому робочому дню сто третя, сто третя стаття Кодексу законів про працю і вроді тридцять друга, яка говорить, що ми повинні відробляти не менше тридцять дві години на тиждень. Там написано просто все поверхово. Повинні мати менше і менше робити. Говориш, що це
Я буду говорити від імені другого цеху, так як це основний цех на заводі, і від імені усіх жінок автокранового заводу.
Алло.
Тиждень ми е, страйкуємо.
Відбувається це? Я знімаю, я зараз знімаю.
За тиждень ніхто з керівництва до нас в цех не з'явився. Обіцяли нам зарплату виплатити до свята Миколая. Зарплати не виплатили. Е, ні внукам, дехто і дітям, подарунків ніяких не купили. Зараз прийшли платіжки платити комунальні послуги. Грошей немає. Сьогодні, коли вже влада взнала, адміністрація, що ніби ми десь е, закликали, звернулися до телебачення, нам пообіцяли, що ніби сьогодні вечором нам оплатять якісь гроші. Але ми маємо заборгованість за вересень, жовтень, листопад і за грудень авансу нам не дали. Уже е, три роки ми отак весь час відвоюємо свої зароблені кошти.
З дві тисячі восьмого року. Але е, працюємо ми, е, ніяких умов праці. Я, так голова комісії по охороні праці при профкомі заводу, заявляю, ніяких умов праці немає. В цехах мінус чотири. Замерзає вода, замерзає конденсат в станках, замерзає все, руки прилипають до желіза. Адміністрація зараз береться за, е, неофіційно було сказано, за тридцятишестипроцентне скорочення нашого заводу. На заводі на даний час працює лише вісімсот шістдесят чоловік. Це е, колись на заводі нашому працювало чотири з половиною тисячі працівників. Великий завод військового призня-, призначення, роздерибанений і далі бу-, дерибанять завод. Ми вимагаємо виплати нашої заборгованої зарплати. Е, ми с-, е, кучу разів йшли на уступки адміністрації. Ми завжди їх розуміли. Ми працювали в холоді, без зарплати, але обіцянками ми вже ситі по горло. Е, Білий дім, їм ж п'ять чи шість місяців не виплатили зарплати. Але вони бояться за свої крісла і вони до, з нами сюди не вийшли. Тут до вас, до вас ми звертаємося, е, до всіх дрогобичан, щоб вони дійсно знали, яка ситуація у нас на заводі, і що далі так вже тривати не може.
Бо їм тепло, так. Я маю акумулятор.
Почнемо з того, що у нас найбільше, скажімо, наболіло заборгована заробітна плата. Значить, станом на сьогоднішнє число ми маємо заборгованість по зарплаті в розмірі чотири з половиною мільйони. То є ті чисто, чисті гроші, котрі, котрі е, повинні отримати люди. Методи, скажімо, законної боротьби, і лише переконалися, що у нас е, ті всі владні структури, котрі повинні би нас були захищати, котрі рахуються контролюючими в державі, то є прокуратура, інспекція, Державна інспекція праці і інші структури, вони займаються окозамилюванням. Тобто, ну, приїдуть, перевірять, накладуть якийсь штраф, і на тім робота їхня, вони вважають, закінчилася. До, е, безпосередньо до виплати заборгованої зарплати в них ніколи не доходить енергія. Єдина організація, котра частково нам помогла в якійсь мірі, то є Національна служба посередництва і примирення. На даний час е, ми е, єдиний варіант, значить, ми сьогодні маємо зібрати засідання профкому і вирішувати питання з генеральним директором, чи він буде працювати і виплачувати зарплату, чи ми будемо приміняти до нього статтю сорок п'яту Кодексу законів про працю. Тобто е, Вимога профспілкового комітету про, до власників заводу про звільнення генерального директора як, як такого, котрий е, порушує всі е, можливі і неможливі закони про працю, про охорону праці.
Ми працюємо задармо.
Нам настільки... Так, нам хіба обіцяють зарплату при поступленні нових заказів, коли буде. А ті крани, що ми продали, ту продукцію, яку ми вже випустили, ніхто не знає, куди ті кошти діваються і що з ними робиться. Випускаємо щось, щось продаємо, щось робимо. Розуміли б, як не було б роботи, не робили б. І закази є, обігових коштів, кажуть, немає для того, щоб випустити продукцію. Але все-таки вони, власники, вони повинні дбати за той народ, який в них зараз і на даний час є. Чомусь ми виходимо в саме гіршому становищі. За бомжів дбають, яким теж треба, а в нас же і сім'ї є.